Правоохоронці затримали ймовірного вбивцю Андрія Парубія. У скоєнні злочину підозрюють 52-річного львів'янина. Його затримали на Хмельниччині. Злочин був ретельно спланований і його підготовка тривала не один місяць, повідомив міністр внутрішніх справ Клименко. Підозрюваному висунули звинувачення за двома статтями – умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Слідчі розглядають причетність до вбивства російських спецслужб. Андрію Парубію було 54 роки. Він був патріотом і активним учасником політичного життя країни, комендантом Майдану, спікером парламенту у 2016-2019 роках, чинним народним депутатом. Сьогодні з політиком попрощалися у Києві на Майдані Незалежності. Завтра Андрія Парубія проведуть в останню путь у Львові, захоронять на Личаківському цвинтарі. Одна людина загинула і 13 зазнали поранень внаслідок ворожих атак на Херсонщині. Упродовж доби росіяни обстрілювали житлові квартали та інфраструктуру обласного центру і десятки населених пунктів області. Пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки, господарчі споруди та автомобілі, повідомили в ОВА. Одна людина загинула і двоє поранені через обстріли Донеччини за добу. Росіяни 26 разів били по населених пунктах області. У Білицькому зруйновано будинок, у Костянтинівці пошкоджено 5 приватних осель і 2 багатоповерхівки, повідомили в ОВА. У ніч на 1 вересня росіяни атакували Україну 86 дронами типу «Шахед» та імітаторами. Сили ППО збили та подавили 76 безпілотників. Водночас зафіксовано влучання 10 ударних дронів у 6 локаціях. Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» завдали нових ударів по військових об'єктах окупантів у Криму. На авіабазі у Гвардійському, неподалік Сімферополя, українські дрони вразили два гелікоптери Мі-8 вартістю до 30 мільйонів доларів. У Севастополі пошкодили російський військовий буксир, що входить до складу підводних диверсійних сил. Ураження судна суттєво обмежує можливості цього елітного підрозділу, повідомили в ГУР. Українські безпілотники атакували електропідстанцію у місті Кропоткін Краснодарського краю РФ. За повідомленнями російських ЗМІ, після удару на об'єкті виникла пожежа і зникло світло. Місцеві пабліки пишуть, що мішенню дронів стала підстанція, яка забезпечує живлення регіональної енергосистеми та ключових залізничних вузлів Краснодарського краю. В українських школах розпочався новий навчальний рік. Попри війну і небезпеку обстрілів, діти повертаються за парти там, де це можливо. Від початку вторгнення РФ пошкодила та зруйнувала понад 4 тисячі закладів освіти, серед них майже 2 тисячі шкіл. Попри ймовірність повторних атак, навчальні заклади ремонтують. Зокрема, свято знань провели у школі Святошинського району, яку росіяни пошкодили під час атаки у квітні. Коштом ЮНІСЕФ за сприяння Німеччини заклад повністю відновили. В Україні запрацював перший у світі національний AI-агент, який надає державні послуги в чаті на порталі «Дія». Штучний інтелект не лише консультує, а й виконує завдання користувача. Уже зараз через нього можна отримати довідку про доходи, згодом перелік послуг розширюватиметься. Мета проєкту – трансформувати «Дію» з цифрового сервісу у повноцінного AI-агента, який працюватиме 24/7 і стане проактивним помічником у взаємодії громадян з державою.
Щонайменше 800 людей загинули і ще близько 3000 отримали поранення внаслідок потужного землетрусу в Афганістані. Найбільше постраждала провінція Кунар, де зруйновано щонайменше три села та пошкоджено десятки інших населених пунктів. Землетрус магнітудою 6 балів стався 31 серпня поблизу Джалалаба. На 91-му році життя помер Радна Сахалтуєв, художник, ілюстратор і один із засновників української анімації. Він працював на кіностудії «Київнаукфільм», де створив популярні мультфільми «Пригоди капітана Врунгеля», «Лікар Айболіт» та «Острів скарбів». Також ілюстрував книжки та співпрацював із журналами «Перець» і «Пізнайко». Його творчість стала важливою частиною розвитку української культури другої половини ХХ століття.